Що ж, народ, депутати Верховної Ради вирішили легалізувати корупцію в оборонній сфері. Іншими словами, я це назвати не можу. Отже, Верховна Рада розглядає законопроект номер тринадцять чотириста двадцять три, який виключає кримінальну відповідальність за злочини, вчинені під час виконання оборонних контрактів. Він запроваджує спеціальний режим для підприємств оборонно-промислового комплексу, внесених до закритого переліку Міноборони. Спеціальний режим діятиме не лише під час воєнного стану, а й протягом трьох років після його закінчення. Передбачена також можливість амністії заднім числом за порушень, скоєних до включення до переліку, але в період воєнного стану. Законопроект також забороняє е, НАБУ розслідувати зловживання в оборонній сфері. Інші правоохоронні органи зможуть е, починати слідчі дії що підприєм... щодо підприємств із переліку Міноборони лише за згодою Генерального прокурора.